Військовий експерт Петро Черник на зв'язку зі студією 24 каналу. Пане Петре, вітаю вас! Слава Україні! Україні, вітаю вас з днем народження нашої з вами батьківщини.
Я не чую ефір, прошу вибачення, я не чую ефір.
Пане Петре, давайте спробуємо іще раз. Алло, алло, чи чуєте мене?
Чую тепер, слава Україні, всіх зі святом.
Героям слава і смерть клятим ворогам. Пане Петре, от якщо можна, маємо 6 місяців від початку цього повномасштабного російського вторгнення, і от певних підсумків пропоную підбити цим 6 місяцям цього вторгнення. От розділяють на певні етапи. Перший – те, що ми спромоглися зупинити той от путінський бліцкріг, унеможливити. Потім ми вибили росіян з півночі України. Ну і на тепер ми їх зупинили просування і кажуть, що, мовляв, війна ця перейшла на тепер в таку позиційну фазу, як це було в 15-му році. Але на відміну від 15-го року, все-таки ми маємо ресурси, резерви задля того, щоб перейти незабаром в контрнаступ. От наскільки ви згодні із подібним розділенням на етапи?
Практично з усім, за винятком того, що ми їх вибили з півночі. Давайте ми нагадаємо, вони звідти вийшли самі. Я би так не записував таку перемогу у нашу карму. Ну, я прошу вибачення за таку пряму відвертість, але деталі мають значення. Дійсно, бліцкриг зірваний. Головна мета, перед якою ставив перед собою путінський режим, а насправді не путінський режим, а московський імперіалізм, тобто ліквідувати українську державність, вони її не досягли. Україна вистояла. Міф про могутність другої армії світу зі зброєю, яка не має аналогів у світі, розвіяно в принципі і по суті. Однак, знову ж таки, розуміючи, наскільки глибока і висока геополітична ставка у планетарному вимірі, я би не поспішав говорити про те, що противник видихнувся, у нього закінчилися ресурси і ми переможемо ось-ось. З точністю до навпаки. Противник прекрасно усвідомлює, що якщо потерпить нищівну поразку в Україні, Російська Федерація неминуче стане на шлях свого розпаду, а її діючий недофюрер в обов'язковому порядку втратить своє життя. Тому війна для них також екзистенційна, і вони це добре усвідомлюють. Я прихильник концепції, що, на превеликий жаль, це воєнне протистояння буде тривати доволі довго. На мій погляд, на осінь ця фаза війни, скоріш за все, притихне по якійсь лінії, по якій я не можу спрогнозувати. Потім буде певна оперативна пауза і підсумкова російсько-українська війна, яка мусить умогилити московський імперіалізм. На планеті Земля Україна в тому вигляді, в якому вона є, і Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона є, не поміститься.
Я продовжу ваші припущення щодо цієї оперативної паузи. Напевно, йдеться про осінь, зиму і весну, якщо розбити, от такі припущення маю. Наскільки вони відповідають дійсності?
Поділяю вашу точку зору, поділяю. Осінь затихне ця фаза, будуть виставлені великі артилерійські вогневі рубежі. Нагадаємо, за запасами артилерії Російська Федерація насправді перша держава у світі. Якщо, скажімо, армія США, найбільша і найпотужніша армія світу, має усього 1000 артилерійських стволів калібру 155 мм, то Російська Федерація різних класів артилерії на цю хвилину має щонайменше 4,5 тисячі робочих стволів, ті, які є штатно приписані у війську. І ще кілька тисяч є на складах. Звичайно, це все зброя дуже низької якості, але це також зброя, котра буде убивати і нищити нашу територію. А запас снарядів до них практично безлімітний. Снаряд – це насправді дуже така, знаєте, проста технологічна річ. Це шматок заліза, в якого вклали порох. Порох добувають із целюлози, целюлозу добувають із деревини. Перша країна у світі за запасами деревини. Отже, артилерійські дуелі, на мій погляд, це після затихання фази буде наступним етапом. І поділяю вашу думку, що на наступне літо, скоріш за все, відновиться велика гаряча фаза. Разом з тим, був би неправильним експертом, якби не сказав, що неможливий якийсь чорний лебідь. Скажімо, метеорит свого часу прилетів у Челябінську атомну електростанцію, правда, не підбив її. Він може прилетіти і в Кремль. Чому ні?
Пане Петре, ви дуже точні до деталей, нищівні до порожнього оптимізму, тому я прошу вашої оцінки наступних моїх слів з того, що я бачу за ці півроку. Збройні сили України і українці, в принципі, зробили неможливе. Ми перемогли, ми встояли, окей, давайте не перемогли, ми встояли перед країною, яка має потужнішу і сучаснішу за нашу авіацію. Але ми очистили, ми вберегли нашу авіацію і ми очистили наше небо від російських літаків, вони бояться до нас залітати. Ми, не маючи флоту і у порівнянні з російським флотом перемогли, встояли, окей, перед цим от Чорноморським флотом Російської Федерації. Ми потопили 15 кораблів, 15 одиниць на тепер, включно з ракетним крейсером «Москва». Ми відбили острів Зміїний, ми знищили вишки Бойка, ми втримали небо, ми втримали море. Ну а тепер щодо артилерії, вони дійсно більші за нас в ствольній артилерії, в реактивних системах залпового вогню. Вони набагато більші за нас в боєприпасах. Ну, зважаючи на те, що вони давно готувалися до цієї війни, вони попідривали ці всі наші склади Новобогданівка, Ічня, всі оті вибухи, які тривалий час були перед початком гарячої фази війни. Менше з тим, з отриманням хаймарсів ми і тут певною мірою унеможливили їх принцип ведення війни безперервним оцим от вогняним валом. От цей мій оптимізм, який я зараз висловив, розбийте, будь ласка, його або ж підтвердіть.
Я його абсолютно підтверджу. Ви дуже коректно, слушно і гарно все окреслили. Але є дуже серйозна деталь, яку дійсно треба проговорити. Феномен нашого успіху базується на двох фундаментальних аспектах. Перше – це мужність і героїзм нашого воїна, і не тільки нашого воїна, взагалі всієї нації. Бо, на мій погляд, новонароджена політична українська нація стала до екзистенційного бою, і вона обов'язково цей бій виграє. Але давайте ми не забудемо, що уперше у нашій історії боротьби за нашу державність, а на мій погляд вона триває із часів Ярослава Мудрого, от саме з того часу, це практично 1000 років, ми вперше маємо одного противника. На початку ХХ століття, коли ми билися за свою незалежність, у нас було щонайменше 4 українські держави і щонайменше 5 різних противників. Кому цікаво, знайде відповіді на ці запитання. І ми вперше маємо консолідовану підтримку усього цивілізованого світу. Наголошую на слові цивілізованого, бо світ значно більший, ніж євроатлантичний простір і, скажімо, простір англосаксонського виміру. Тверезо і чесно, без прокачування України такими протитанковими засобами, як FGM-148 і NLAW, у перші тижні війни я не уявляю, чим би ми їх зупиняли. Ну хіба би що обв'язувалися гранатами і лягали під танки. Це я так дещо впадаю у чорний гумор. Тому, направду, не можна применшити колосальну військово-технічну підтримку Заходу, яку ми отримали безпрецедентно велико з часів Другої світової війни. Нічого подібного у світовій історії поки що не було. Ми на цю хвилину перша держава у світі за насиченням зброєю західних зразків. А за тими самими джавелінами ми друга за запасами після Сполучених Штатів. Це суттєво. Я не віднімаю вашого оптимізму, але дуже хочу, щоб ми і надалі перебували в реальності. Здоровий глузд – запорука нашої перемоги. Зрештою, тут приведу такий, знаєте, дуже цікавий приклад Уінстона Черчилля. Він дуже гарно на цей спосіб висловився. Найсправжніша конституція Великої Британії – це є здоровий глузд. От давайте хай і нашою конституцією буде здоровий глузд. Тоді ми обов'язково і неминуче переможемо.
Ми надзвичайно вдячні, направду, нашим союзникам за цю військову допомогу. Ми чітко розуміємо, що без неї ми б точно не встояли. Але от що далі? Яка наступна би зброя нам стала в пригоді? От на початку війни нам дали протитанкові джавеліни і протиповітряні ці от стінгери. Потім нам дали артилерію калібру 155 мм, протикорабельні гарпуни.
Нарешті РСЗВ «Хаймарс» і оці от протирадіолокаційні ракети «Харм». Ну, і кожен з цих етапів сучасної зброї, він змінював малюнок війни. От який наступний був би малюнок війни, чим би ми його могли би перемалювати, якби от щось конкретне, ось це ми отримали від союзників?
Авіація? Однозначно, тут насправді нема про що дискутувати. Я був, є і буду палким прихильником усієї американської лінійки авіації. Скажімо, такі дійсно високоякісні авіаційні комплекси General Dynamics, як F-16 чи Boeing F-15, 25, 26, до 30 машин такого класу можуть суттєво поміняти поле бою. Ба навіть ударні штурмовики класу А-10 Thunderbolt, знамениті бородавочники, які не мають аналогів у світі, і Су-25, його аналог Грач близько біля нього не стояв, які насправді розроблені для нищення бронетехніки радянського ще тоді Союзу в 70-х роках, має унікальну 30-міліметрову гармату ГАУ-8, дуже високошвидкісну, з боєкомплектом понад 1500 снарядів на один борт, однозначно допоможуть переламувати хід цієї війни. Я намагаюся дуже коректно висловлюватися, не переламати, а переламувати. Бо на цю хвилину ми знову десь маємо, знаєте, такий інформаційний, шквал, що от, мовляв, те, що відбувається в Криму, то вже ось-ось все переламає. Ні. Стратегічну ініціативу ми дійсно перехопили. Але не плутати перехоплення ініціативи, тобто нав'язування противнику своєї волі. І це колосальний крок уперед із реальним переломом. До нього ще доволі далеко. Нам ще всім треба дуже сильно попрацювати кожному на своєму місці.
Ви згадали про А-10 «Бородавочник», ці от броньовані фронтові штурмовики, які готуються списувати, досі використовують в Збройних силах Сполучених Штатів Америки, але готові списувати, відправляти на покой, так би мовити, їх. Ну і, напевно, можуть же ж нам передавати. Більше того, йдеться про те, що українських пілотів вже тренують на тих от імітаторах, на комп'ютерах, керувати тими А-10. То що, виходить, ну, потішу себе, знову ж таки, певним оптимізмом, з початком ленд-лізу ми зможемо розраховувати, отримувати ці от А-10?
Ну, ви знаєте, англосакси ніколи не кидають своїх слів на вітер. Хто вивчав серйозно їхню історію, відколи вони постали як могутня держава, до речі, довго йшли до своєї могутності від перемоги над непереможною армадою у 1588 році до справжнього сходження у Семилітній війні у 18 столітті. Так от, це дуже серйозні люди. Якщо вони сказали, що 100 мільйонів доларів на підготовку українських пілотів Конгрес виділив, ми можемо не сумніватися, що ці гроші цільово застосовуються. Ні один долар не впаде десь зайво, так як він може впасти в інших країнах. Якщо це розпочалося, значить воно триває. І я не маю ні найменшого сумніву, що якась партія машин до нас обов'язково прийде. На мій погляд, питання коли, не маю підстав вважати, що це буде швидше, ніж середина осені, і питання в якій кількості. Ви знаєте, навіть 12 машин – це уже колосальний крок уперед. Буквально два десятка хаймарсів допомагають виконувати нам нашу роботу стосовно звільнення окупованих територій. А так як українці мають просто неймовірно височенну мотивацію, то навіть кілька машин для противника стануть колісницею смерті.
Пане Петре, буквально кілька хвилин тому на сайті Білого дому з'явилося більше подробиць щодо тієї військової допомоги, яку нам американці дадуть в рамках цих от 3 мільярдів американських доларів, що нам наче подарунок до Дня Незалежності. І от там розписано, тут би я хотів ваших припущень, що би це мало бути, бо там без таких, от, знаєте, зайвих подробиць. Це системи ППО. Що це можуть бути за системи? Це артилерійські системи та боєприпаси. Ну, тут, напевно, про 155-міліметрову йдеться. Чи може все-таки і 152 міліметри боєприпаси нам також потрібні? Безпілотні авіаційні комплекси і радари. Крапка. От, якщо можна, ваших припущень, що нам на 3 мільярди дадуть.
Розшифровувати радари. У першу чергу все, що стосується контрбатарейної боротьби. Ми проговорили з вами аспект, що найімовірніше зима – це будуть батарейні і контрбатарейні дуелі. Є в них така ціла лінійка системи, яка називається ANTPQ 37, 46, 48, 50, 53. Вона доволі велика, яка дозволяє на дальності до 50 кілометрів засікати артилерійський залп навіть однієї гармати і з точністю до метра миттєво визначати її місце і давати всі необхідні поправки відповідно артилерії, щоб вони наносили вогневе ураження. Протиповітряні системи, на мій погляд, це буде головна система середнього радіусу, так звана система NASAMS з ракетою AIM-120 з радіусом ураження до 50 кілометрів. До речі, у другому ешелоні сам Вашингтон прикритий саме такими ракетами. А стосовно артилерії, ну 152 міліметри, думаю, це позавчорашній день. На мій погляд, взагалі треба поступово відмовлятися від усієї зброї радянського виробництва, абсолютно до автомата Калашникова і пістолета Макарова включно. І скоріш за все, що це буде посилення того артилерійського угруповання, яке є, це М109 «Паладін», М114, легка 105-мм гаубиця М119 та ціла низка інших, а особливо боєприпаси до них. Сильно розраховую, що будуть такі висококласні боєприпаси, як М982 «Ескалібур», який може наносити ураження до 40 кілометрів, а в особливій комплектації навіть до 70, і він на 100% досягає своєї цілі. Це унікально керований розумний снаряд. От думаю, у цих параметрах і слід очікувати наступну партію допомоги, ту, котру сьогодні подарували на 3 мільярди нам до День Незалежності. Дякуємо нашому головному партнеру.
Пане Петре, а тепер пропоную повернутися. Ви згадали про те, що росіяни все одно мають значущі резерви. Ну от наскільки вони спроможні все-таки виправити ситуацію, ну, щоби накопичити достатню кількість сил і засобів, щоби перейти в наступ. Ну, тобто в нас зараз позиційна війна. Ми бачимо, що за місяць вони буквально топчуться на місці. От чи мають вони сили і резерви, щоби от там протягом найближчого місяця, умовно, да, фантазую, накопичити на одному напрямку свої сили і піти в той наступ? Чи це реально їм таке реалізувати? Чи варто нам такого боятися? Ну і, в принципі, чи спроможні вони на подібне, і який би напрямок, на вашу думку, був би їм цікавим?
На мій погляд, вони таки на це спроможні, але не думаю, що у межах місяця. Бо оце так зване підготовлене двохтисячне угруповання на самому початку війни вони готували добрих півроку. Ну, це насправді багато. Але разом з тим мобілізаційний ресурс у них обчисляється з відкритих джерел, те, що можна взяти, у межах 8 мільйонів людей. А от те, що зараз відбулося у Росії, обов'язково про це хочу проговорити, загибель оцієї дочки всія Росії, ну я іронізую, ви зрозуміли, хто це, якраз і є показником того, що вони нарощують пропагандистські зусилля стосовно демонізації України, переведення нас у клас терористичної держави, що є тривожним сигналом підготовки ґрунту для всеохоплюючої мобілізації. Ресурсу низового технічного у них достатньо. Вони ніколи не шанували свого солдата. Дати йому автомат Калашникова, декілька гранат, скажімо, там ручний протитанковий гранатомет класу РПГ-18 «Муха» чи там РПГ-22, РПГ-26, їх у них десятки тисяч на складах, і відновити головні навички ведення звичайного бою і кинути їх в величезній кількості на убій, вони все ще таки можуть. Сумніваюся, що це буде до осені, однак недооцінювати ворога не можна. Стосовно напрямків, ну, направду для них фундаментально важливим залишається Донецький плацдарм. Вони оголосили про те, що мають вийти на адміністративні кордони Донецької області, і направду треба рапортувати і фюреру, і своєму божевільному населенню, що цю мету досягнуто. Як буде в реаліях, спостерігаємо уважно і дивимося, що робить противник.
Пане Петре, а щодо нашої підготовки до от цього контрнаступу, ми ж маємо мобілізаційний резерв, але ж наче ми, та знаєте, так масштабно його не використовуємо. В нас немає того, знаєте, масового призову. Чому так? Чому не формуються в нас такі резерви? Можливо, тому що нам все-таки не вистачає зброї?
Ну, якраз зі зброєю я би не був таким песимістом от у даному моменті. Кількість відповідного озброєння зростає. Але все ж таки, ну давайте ми будемо чесно говорити про те, що ми, українці, не виявилися повністю готовими до цієї війни, у першу чергу психологічно. І, ви знаєте, всеохоплююча загальна мобілізація – це доволі чуттєве питання. Тут, направду, треба дуже підходити акуратно, бо, як на мій погляд, люди, котрі демотивовані і не хочуть воювати, є значно більшою проблемою, ніж взагалі відсутність мобілізаційного ресурсу. На цю хвилину мобілізація рухається тими темпами, якими вона може рухатися. Я свідомо не буду вдаватися в якісь там кількісні показники, тому що кожне наше слово обов'язково почує ворог і давати якусь зайву інформацію направду не вартує. А тепер найголовніше. Будь-який серйозний контрнаступ – це величезні втрати з боку тих, хто наступає. От мені зараз до розуму приходить так звана Корсунь-Шевченківська операція Другої світової війни, яка насправді була переможною для Радянського Союзу. Однак, якщо мені пам'ять не зраджує, німці втратили близько 40 тисяч убитими, а Радянський Союз практично у 2 рази більше. Ну, ми не можемо дозволити собі такої розкоші. Жуківщина неприйнятна як явище, а наш солдат – абсолютна цінність. А взагалі, раз ми зачепили темпер контрнаступу, то, знаєте, в нас знову є хибне уявлення, сформоване Другою світовою війною і фільмами про Другу світову війну у радянському виконанні. Умовно, великі колони німців рухаються, радянські військовики їх викошують, а потім стіна людей встає і йде вперед. Ми цього собі дозволити не можемо. А взагалі, по великому рахунку, філософія контрнаступу вже працює, в принципі, і по суті. Ми намацали больові точки противника щодо знищення його боєкомплекту, вузлів управління, командних пунктів. Ми перенесли бавовну, вибачте за таку лірику, на їхню, тобто на нашу, насправді, окуповану територію у Криму. Порядок денний на сьогоднішній день формуємо ми. Ви слушно зауважили, що не маючи флоту, ми переламали ракетним потенціалом і паритетом їхній недобитий чорноморський флот. Стратегічно все йде у правильному напрямку. Однак, як казали в Римі «Festina lente» – поспішати треба повільно.
Пане Петре, я дякую вам за ваші відповіді і пояснення. Направду, я маю іще до вас безліч, направду, запитань, але змушений перерватися. В Києві оголошено вже четверту за сьогодні повітряну тривогу. Ми змушені перервати ефір, прямувати у безпечне бомбосховище. І ще раз вам дякую за ваші.